Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме розповім вам про переваги утримання кролів у закритих приміщеннях. При утриманні кролів у закритих приміщеннях створюються умови для забезпечення рівномірних окролів незалежно від пори року і, як наслідок, для одержання більшої кількості приплоду. При утриманні окролів у закритих приміщеннях присадибних господарств рекомендується розміщувати клітки у 3 яруси. Завдяки цьому не тільки раціонально використовуватиметься підлога і приміщення, а й зменшаться витрати часу на огляд тварин, роздавання води і кормів, очищення кліткового обладнання та видалення гною. Враховуючи, що кролі теплолюбиві тварини і походять від диких кролів, які звикли до теплого клімату південних країн, параметри мікроклімату для них у закритих приміщень мають бути такими, як у лісах цих країн. Температура не нижче 10 градусів Цельсія і не вище 25 градусів Цельсія. Швидкість руху повітря не більше 0,3 метра за секунду. Не повинно відчуватися запаху аміаку, сірководню, вуглекислого газу. Освітленість не більше 40 люксів, тобто одна лампочка потужністю 40 Вт на 10 метрів квадратних підлоги приміщення. Повітря має бути свіжим, без частинок пилу і без великої концентрації у ньому різних бактерій і вірусів. Тривалість світлового дня у приміщенні повинна змінюватися від 8 до 12 годин на добу для молодняка і не більше 16 годин для дорослих кролів. Відхилення від цих норм створює сприятливі умови для виникнення різних захворювань. Наприклад, якщо у повітрі приміщення міститься 1,5% аміаку, кролі можуть загинути через 9 днів. При сильному шумі вони лякаються і травмуються. У разі підвищення температури понад 25 градусів Цельсія у них спостерігаються теплові удари. А якщо температура нижча за 10 градусів Цельсія, кролі погано розмножуються. При високій освітленості приміщення вони сліпнуть, а при низькій підвищується сприйнятливість до захворювань. От і все, ви щойно дізнались про переваги утримання кролів у закритих приміщеннях. А у наступному відео відповім вам на таке запитання, який із способів утримання кролів найдоцільніший для присадибних господарств. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!